Христос посеред нас, дорогі глядачі, у нинішньому євангельському уривку ми почуємо важливі слова нашого Господа. Не судіть і не судимі будете. Що за хвороба пересуди і засудження? Всі знають, що це гріх, а між тим нічого немає звичніше в розмовах наших, як осуд. Хто засуджує інших, тому немає виправдання. Як же нам бути, як минути біди? Рішучий засіб полягає ось у чому. Вважайте самих себе засудженими. Хто відчує себе таким, той ніколи не буде судити інших.
У цей день Свята Церква почитає святу мученицю Агрипину, яка жила у середині III століття, собор Володимирських святих та друге перенесення 1714 року мощей святителя Германа архієпископа Казанського. А також православні християни вшановують Володимирську ікону Божої Матері. Це святкування встановлено на подяку за порятунок Москви від навали хана Ахмата Золотої Орди. У 1480 році при великому князі Іоанні III хан з величезними полчищами відійшов уже до ріки Угри, котру називали поясом Богоматері, що охороняв московське володіння. Цілий день війська Ахмата і московського князя стояли один проти одного, не починаючи рішучих дій. В історію цей факт увійшов як стояння на Угрі. Вся Москва молилася у той час своїй заступниці Пресвятій Богородиці про порятунок столиці. Митрополит Геронтій писав князеві соборне послання, в якому закликав його мужньо стояти проти ворога, уповаючи на поміч Матері Божої. І Пресвята Богородиця заступилася за землю Руську. Князь наказав своїм військам відступати від Угри, бо хотів дочекатися переходу татар, а вороги вирішили, що їх заманюють до засідки, і також почали відступати. Спершу повільно, а вночі побігли, гнані страхом. У пам'ять про визволення Росії від татар і було встановлено сьогоднішнє святкування на честь Божої Матері та її чудотворного Володимирського образу.
Возлюблені брати та сестри, сьогодні День Ангела відзначають християни, які мають імена Митрофан, Олексій та Олександр. Наше вам вшанування. А преподобний старець Ісаїя повчає нас: не сперечайтеся один з одним ні з якого приводу. Не кажіть погано ні про кого, не осуджуйте і не принижуйте нікого ні словом, ні серцем, не нарікайте ні на кого, не підозрюйте нікого ні в якому злі. Тоді серце ваше отримає благодать Божу.